Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми поділимось з вами рецептом смачної скумбрії, запеченої у духовці. Для приготування необхідні такі інгредієнти: дві скумбрії, помідор, дві цибулини, лимон, п'ятдесят грамів вершкового масла, сіль, перець за смаком та зелень для подачі. Для початку нарізаємо півкільцями цибулю. Форму для випікання застеляємо пергаментом та змащуємо вершковим маслом. Нарізану цибулю викладаємо на дно форми. Далі півкільцями нарізаємо один лимон та один помідор. Скумбрію миємо, очищаємо від нутрощів та обрізаємо усі плавники. Робимо декілька надрізів по всій довжині риби з однієї сторони, після чого солимо та перчимо з обох сторін.
想着你，希望终于并不再是空幻，可不可以有天你能回答我的问答题？归根结底，我和你一样的都是儿戏。如果我们有天能够成为生命共同体，如果有天你我彼此终将会被遗忘，如果有天我不爱你，你也可能一样。如果有天感情总会到一。
В надрізи кладемо попередньо нарізаний лимон та помідор. На відео я чергую лимон з помідором, ви можете робити так, як вам до смаку. Також декілька шматочків кладемо всередину риби. Скумбрію перекладаємо в форму для випікання, змащуємо олією та випікаємо в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сорок хвилин.
善良可以为你，甚至背叛深入。你如果知道最近发的深入，看着罗大佑的模仿手在多少年以后，你是否依然还是记得我的那个？
小一下，有点看不出来。